Проїхав вже кілометрів 120. По відчуттям, та ніби все добре. Сподіваюсь, так і далі буде. Їде 80 стабільно. Я, в принципі, задоволений цією швидкістю. Ну, тут по селах дорога погана, так що я трошки менше їду. По витраті поки не ясно. Вчора заправив 10 літрів, горіла лампочка. Зараз от проїхав після заправки сотню. Лампочка не горить, не моргає. Так що в теорії витрата невелика. В цілому по стану підвіски і по відчуттям відсутні всі чотири підшипники колісних. Передній лівий супорт дуже сильно тарабанить, тобто треба пальці перебрати. Справа скрипить майже постійно, крім правих поворотів, тобто підшипник. Ну, то ерунда. По задку балка гуляє туди-сюди, але там, в принципі, один сайлентблок поміняти, бо він надірваний і вона болтається з однієї сторони. А так гальмує, їде доволі непогано. Шумить, але то вихлоп, там нема шпильок на колекторі. Вчора прикрутили аби як, аби доїхати не так шумно. Ну, що я ще можу сказати? Чудове авто за такий бюджет.